Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас огляд пензлику з AliExpress для полігелю. Замовляла я його дуже-дуже давно, але сьогодні хочу вам оновити цей огляд. Я, якщо чесно, не пам'ятаю вже, чи був огляд на каналі, чи не був, але сьогодні подивимося, я поділюсь з вами враженнями. І ви зробите собі висновки, чи варто собі такий замовляти. Перше не дуже добре враження те, що один з ковпачків з однієї сторони тримається не дуже добре. Тут два ковпачки, двосторонній ось такий пензлик. Що там всередині, зараз ми подивимося. Ось такий пензлик з однієї сторони, дуже короткий ворс, але це умовно так для кожного по-своєму такий виняток, можна сказати. Хтось полюбляє працювати коротким ворсом, хтось працювати довгим. Все залежить від того, який матеріал за густиною, і тому ми обираємо, який вам більше подобається. Але для мене, хочу сказати, цей доволі таки короткуватий. Треба було брати трохи довший, але в цілому нормально. З іншої сторони, у нас, подивіться, два ковпачки є дуже добре, не буде все полімеризуватися або десь там замазуватися. Ось такий шпательок, і зараз ми подивимося, що можна робити цим пензликом. Ну, я думаю, ви, напевно, вже здогадалися, але якщо ні, то я вам зараз декілька варіантів, прикладів приведу. Ось так можна все, бачите, закривати. Одна сторона щось не дуже гарно закривається, одна щільно притискається, друга не дуже. Ось це мені не подобається. Посилання, хочу сказати одразу, в мене нема на цей пензлик, бо я вже дуже-дуже давно його замовляла. Ви, в принципі, в пошуку можете набрати в AliExpress пензлик для полігелю двосторонній, то вам випаде декілька варіантів, можете замовити. І навіщо нам з ось таким шпателем? У нас є ось такі полігелі якісь, так, і навіщо нам потрібен, це вже давно-давно вийшли ці пензлики, навіщо він нам потрібен? Все дуже просто, коли полігель доволі такий густий, на відміну від цього, що в мене зараз з AliExpress. На жаль, закінчився в мене дуже густий полігель, хотілося б вам в якості прикладу показати. Коли у нас дуже густий полігель, ми видавлюємо його ось з такого тюбику, і тоді шпателем ось цим ми захвачуємо, забираємо його і для зручності. Також можна і цей доволі рідкий, як і в мене. Подивіться, це дуже зручно робиться одним рухом. Раз і все. І ми взяли краплю стільки, скільки потрібно, дозовано, не більше, не менше, скільки вам забажалося. Ну, а далі то все переміщаємо на ніготь і розподіляємо.
До речі, хочу додати, що неважливо, що то ви там робите, чи то укріплення, чи то нарощення, ви все одно можете робити це цим же шпателем. Але, бачите, цей полігель мене не задовольняє з AliExpress, бо він доволі таки рідкий. Хоча в деяких цілях ви побачите наприкінці відео, він підходить дуже ідеально, а ось тут він розтікається. Є в нього плюс в тому, що він дуже швидко вирівнюється, мінус, що воно ось таке не густе, не рідке, не туди, не сюди, але якщо приловчитися, то можна працювати. Далі розподіляю я цим же пензликом. Цим же пензликом намагаюся все то підрівняти. Бачите, рухи такі більше, ніж я працюю, наче як не полігелем, а гелем. Хочу відмітити те, що дуже зручно працювати саме ось таким скругленим по кутам пензликом. Чому? Тому що ним дуже зручно підлазити в синуси. Якщо гострим квадратним пензликом, то не так зручно, то в синуси майже ідеально вдається підводити матеріали. То зауважте на цьому, спробуйте, якщо ще не пробували скруглені такі пензлики, обов'язково спробуйте. Далі можна також цим шпателем набирати, якщо у вас полігель прийшов в ось такій баночці, він доволі таки твердий, густий, в мене знову ж таки доволі рідкуватий, але вони бувають різні за консистенцією. Краще перед тим, як набирати, взяти цей шпатель, змочити в знежирювачі, щоб в нас дуже гарно все набиралося і відклеювався він від основної маси полігелю. І ось таким чином ми можемо дістати. Він доволі таки з товстого матеріалу, доволі таки міцний, тому саме цю функцію виконує він дуже добре, адже пензликом ви того не зробите, щоб дістати дуже густий полігель з такої баночки. Можна ще замінити це апельсиновою паличкою, наприклад, пушером, але то все не то, бо саме ось цей шпатель має таку плоску основу, плоску форму і дуже довго може робити це дуже-дуже легко. Далі також знову, бачите, я розподіляю, але це так все умовно, я не стараюся вам показати ідеальне розподіляння, <laughs> розтягування цього полігелю, то вже для іншого відео тема. Просто для прикладу, також розподіляємо цей полігель і те, що я вам казала в синуси, подивіться, дуже зручно туди заходити, підходити і то все розподіляти. Також можна іншою стороною прибрати зайвий матеріал і далі знову ж таки тим же пензликом все ж туди притоптувати і розподіляти, загладжувати, як вам потрібно.
Також, звісно, ми можемо працювати з наступним матеріалом, це з гелем. Чому ні? Адже це звичайний у нас пензлик, і ми цим же пензликом можемо набирати звичайний рідкий гель. Шпатель в цьому варіанті в нас просто не бере участь, не потрібно то робити, не потрібно його туди занурювати, в принципі, нам вистачить лише ось цього пензлику. Ми набираємо, як звично, гель і працюємо як звичним пензликом. Ну, адже це також у нас звичний пензлик, але з бонусом ось цим, що у нас з іншої сторони цей шпательок. Також я розподіляю, також хочу відмітити скруглені ці кути на пензлику, що дуже зручно підходити саме в синуси. Ну і так якось ми працюємо. З приводу ширини і довжини ви обираєте самі. Я хочу сказати для новачків, краще дуже широкі пензлики одразу не брати, бо вам потрібно контролювати матеріал. Великим пензликом ви можете набрати дуже багато, чи встигнете ви, чи не встигнете потім його попросту прибрати і кудись притулити, щоб не залишити зайве. Тож беріть трохи вужчі, не зовсім не самі вузькі, трохи вужчі попросту пензлики. І також рекомендую, знову ж таки, в сотий раз взяти і просто ось таким скругленим кутами цей пензлик. Далі в нас наступна функція, <laughs> це зовсім проста і нам звична, звісно, ми в цій функції можемо замінити наш шпатель будь-чим, але якщо він є, можна користуватися ним. Набираємо якихось блискіток і робимо якісь заміси, просто якісь болтушки, щось ми намішуємо, наприклад, у вас хочеться якісь блискітки на нігтях зробити з укріпленням чи без укріплення, але ви не хочете брати там якусь велику бутилку 15 мл чи 30 мл, бо вам захотілося так зробити всього один раз, а ви там щось, ну, не хочете, щоб воно просто стояло без толку. Ми можемо зробити будь-який заміс з будь-яких блискіток, з будь-якої втирку, чи що забажаєте. Ось я, наприклад, взяла ось такі блискітки. І цим же полігелем, так як я вам і казала на початку відео, для цих цілей він прикольний. З блискітками він вмішується і виходить доволі таки густіший. І прикольно це все виходить. В якості полігелю можна зробити нарощування, можна зробити укріплення. Для замісів використовуємо ось цей шпательок. Все дуже прикольно, гарно виходить, можна робити в будь-якій тарі, яка у вас є, можливо, то якась баночка пуста, що буде найкраще, можливо, є 5-мілілітрова, або ви можете наробити собі різних замісів вже в таких 5 чи 15-мілілітрових баночках з прозорого гелю, наприклад, якісь свої заміси, яких немає в магазині.
і користуватися таким чином. Так що, як бачите, доволі таки непоганий цей пензлик, функціональний, дуже зручно, що ось ця лопатка, цей шпатель, він в нагоді десь може таки пригодитися. Можна замовляти, можна користуватися, ну, якщо не бажаєте, то можете замовити чисто пензлик. Далі я ось цим пензликом також, бачите, ці блискітки розподіляю з полігелем, і доволі таки круто все виходить. Ну, ось такий у нас сьогодні огляд вийшов. Я хочу, щоб ви написали в коментарі, як у вас справи йдуть з пензликами, якими ви користуєтесь. І, напевно, якщо ви дивитесь це відео, то бажаєте придбати собі якийсь новий пензлик, чи, можливо, вас цілком все влаштовує, бо я хочу замовити ще новенький з більш таким дліншим ворсом. Ну і все, на цим сьогодні у нас буде завершуватися це відео. Я всім дякую, хто заскочив на мій канал, залишив коментарчик та поставив лайкос за мої старання. Підписуйтесь, хто ще не підписався, щоб не пропускати нові відео. Також не забувайте листати попередні відео, хто тільки підписався, дуже багато корисної інформації. І на цим буду закінчувати. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.